Доброго дня всім. Там Ігор Йовбак був в себе на пасіки на нуклеусному парку. І було в нього запитання, хто ж нам, йому, верніше, витягує ось поролон з його нуклеусів. Тільки що був свідком про те, що в себе на пасіки також почалися витягування поролону. Ось дивіться. І це наші пташки-синички. Ось так. Сідають на вулики і стараються це все витягувати, щоб спонукати, мабуть, бджілок для того, щоб вони виходили і вони їх куштували. Ось так, вся відповідь, хто у нас хищник. Посміємося. Ось бачите, дивіться, витягують, витягують. Якось так.